Єновина, друзі, хрінова новина від Трампа Путіну, версія на перемовинах Зеленського та Піскова і кріт, не кріт. Дослухайте до кінця. З'явилася сьогодні дуже цікава новина. Міністр фінансів Бесет США заявив, що якщо Трамп запровадить оці, ну, тарифи, смертельні санкції, як ми їх називали, ну, тобто 100% тарифи і вторинні санкції на країни, які купляють в росіян енергоносії, нафту, газ і тому подібне, то це має зробити і Європа. Він одразу закликав Євросоюз, якщо Трамп це запроваджує, щоб запровадити це разом. Тобто вторинні санкції для таких країн, як Індія, Китай, Бразилія і інших, які щось будуть купляти в Росії. Якщо би це відбулося, ну якщо американці додавлять, а Трамп може це зробити, якщо він введе оці вторинні санкції, то це не те, що катастрофа там за тижні, це за години почнеться катастрофа в російській економіці. За години. Тому що ніхто в світі, жодна країна, ні Китай, ні Бразилія, ні Індія, ні Бангладеш, я не знаю, Індонезія, будь-яка країна нічого не буде купляти в росіян. Нічого. Навіть Білорусь в них нічого не буде купляти. Тому що це просто зупинка, ну, торгівлі зі всім світом. Якщо це зробить і США, і Євросоюз. І як на мене, це дуже класна ідея і дуже хрінова новина для Путіна. І хороша для українців. Тому треба тримати кулаки, ну і постійно про це говорити, тому що це об'єктивно дійсно може припинити війну і завершення справедливе настане для України дуже швидко. Перемовини, як вже всі інсайдери говорять, вони відбудуться 23, 24, 25, як я казав, 2-3 дня. І ми можемо вже стверджувати, тому що Зеленський сказав, що на перемовинах будуть обговорювати повернення полонених, обмін полонених, повернення дітей і зустріч лідерів. Ну, це слова якби Зеленського. А от росіяни, вони мають іншу версію. Пєсков сказав, що вони будуть обговорювати меморандуми, тому що меморандуми України про завершення припинення вогню і Росії, вони протилежні в різні сторони, і якби позиції не об'єднані, і треба їх обговорювати, ці меморандуми. Ну, Зеленський про це нічого не говорить. Хоча раніше Зеленський заявляв, що будемо говорити про припинення вогню. Але про меморандуми, що вони будуть обговорені. А в росіян не меморандум, це просто ультиматум Україні для того, щоб далі продовжувати війну і окуповувати наші території. Ну, там, з визнанням, я вже про це не буду говорити, тому що легітимізувати нічого росіянам не можна. Тому стежимо, буде цікаво, що буде саме на перемовинах і як вони взагалі ці перемовини будуть проходити. Ну і кріт, не кріт. Я вже сьогодні розповідав про НАБУ, про СБУ. Я свою думку сказав, і вже після цього СБУ затримало крота, нібито в НАБУ, працівника НАБУ, який там співпрацював з працівником, заступником керівника державної охорони Януковича, і нібито він йому передавав якісь дані, а той зрадник залишився в Криму, тобто живе зараз в державі-агресорі Росії. І, ну, СБУ повідомило, що є 60 епізодів, що він передавав інформацію, а йому за це скидали гроші на карточку. Ну, тобто, як на мене, тут, якщо вони це сказали публічно, це дуже серйозна доказова база. Але після цього вийшло НАБУ і натякнуло, що якби СБУ бреше, ну так, натяк такий, тому що вони зверталися, була перевірка по цьому працівнику, СБУ якби надавало відповідні дані, що його треба перевірити. Його перевіряли, якби нічого не знайшли, і тому НАБУ залишило його працювати. А на словах СБУ сказало набушникам, що він ніби чистий і не причетний ні до якої справи. Ну, знаєте, це взагалі цирк. Ну, якщо є в НАБУ оперативні працівники і керівники, які розуміють, що така оперативна робота, то ніколи в житті вам ні один там опер, ну, будь-хто не розкаже, що він робить по тому чи іншому випадку. Він завжди скаже: та він чистий, ви що, ми ніяких претензій не маємо до нього, а потім його затримають і будуть мати доказову базу. Але знаєте, що найцікавіше, чим хочу завершити? Що НАБУ чомусь не говорить, що от ці два працівники, які супроводжували Боголюбова в Відень, то вони теж, ну, якби не винні абсолютно ні в чому. Вони теж мали це робити. Це їхні були службові обов'язки туди летіти і олігарха вивозити за кордон, коли він мав нести кримінальну відповідальність і сидіти у в'язниці. Ну і повернути Україні гроші. Гроші, саме основне, які були розкрадені. Напишіть, що ви думаєте. Лайк, репост, підписка і телеграм. Підписуйтесь в шапці профіля.